Ще хочу вам показати на 9 вересня 2025 року. Декілька сигналок маю. Груша сорту Талгарка. Давно вже всім відома. Дехто її не любить, кажуть, перещеплюють. Але вона мені і моїй сім'ї смаковими властивостями дуже сподобалася. Ось такі цьогоріч лампочки. Дуже цікава форма груші. Просто в мене ніколи раніше не було. Давно хотів, посадив 4 деревця цього сорту. Маю декілька сигналок. Деревце невеличке, таке десь до 2,20 плюс-мінус. Цвіла дуже красиво, але мороз цьогоріч наробив проблем. Погода внесла свої корективи, але трішки маємо покуштувати перші сигналки. До цього куштував сусід, має цей сорт. Правда, у нього на дишці, ну, десь так метрів 6 висоти. Ми куштували, дуже нам сподобався цей сорт, і ми посадили в своєму садочку 4 деревця. Ось так.